Христос воскрес! Слава Богу, що ми живі, здорові, що можемо бути тут. І за все слава Йому, тому що все з Нього, через Нього і для Нього. Давайте зараз пороздумуємо над Словом Божим, над Його великою любов'ю до всіх людей. І відкриємо Івана, 3 розділ, 16 вірш. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Я думаю, що ми добре знаємо цей вірш, можливо, і багато хто з нас на пам'ять. Але як важливо пам'ятати, що любов – це є жертва. Бог показав це через свого Сина Ісуса Христа, віддавши Його за кожного з нас, за мене грішного, за вас грішних, і за кожного з нас Він постраждав, помер і воскрес. І важливо нам пороздумувати зараз і перевірити цю любов, яка у Ісусі Христі. Можливо, тут є багато тих, у кого в серці Ісус Христос воскрес. І коли Він воскрес у нашому серці, то Він нам дав свою любов, досконалу любов. І ми в Його любові вдосконалюємось постійно, якщо ми докладаємо зусилля. Давайте відкриємо 1 Коринтян, 13 розділ, і зачитаємо про любов, яка у нас має рости. Коли я говорю мовами людськими й ангельськими, та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дар пророкувати, і знаю всі таємниці й усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жодного. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва й існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується.
І 13-й вірш. А тепер залишаються віра, надія, любов. Оці три. А найбільша між ними – любов. І дійсно, це і так, на землі залишилися віра, надія, любов. І кожен, хто прийняв Ісуса Христа у своє серце, то Він дав нам ту любов. І ми можемо в ній вдосконалюватися все більше і все більше. Духовної зупинки ніколи немає, хіба що ми її можемо самі зробити. Але це вже буде і духовна сліпота, нам ніколи не потрібно робити цієї духовної зупинки, щоб ми постійно росли у Його любові. І що нам потрібно для того, щоб рости? В першу чергу це спілкування з Ним, шукати Його через Слово Боже, через молитву, через спілкування одне з одним, хто в Ісусі Христі. І яка є перешкода? Давайте відкриємо Марка, 8 розділ, з 34 по 38 вірш. Одна із перешкод – це коли ми гордимося, коли ми виконуємо свою волю і коли ми забуваємо, що говорить Ісус Христос у цім місці. Марка 8, з 34 по 38 вірш. І Він покликав народ із своїми учнями та й промовив до них: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занепастить? Або що назамін дасть людина за душу свою? Бо хто буде мене та моєї науки соромитись в роді цим перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син Людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими. Настане час, коли Ісус Христос прийде, і кожен дасть відповідь за свої діла, за своє життя, я за своє життя, ви за своє життя. І дуже важливо нам пам'ятати те, що Ісус Христос говорить в цьому місці, щоб ми зрікалися самих себе.
Це одна із перешкод, яка нам заважає рости у Його любові, у Його досконалій любові. Ми в Його любові постійно можемо рости, кінця ніколи немає. І нам потрібно кожен день зрікатися себе. Що це означає? Зрікатися самого себе – це означає, що я зрікаюся своєї волі і підкоряюся під волю Божу, під Його волю повністю, всім серцем, всією душею, всією своєю думкою. Ми зможемо підкоритися Його волі тільки тоді, коли ми Його любимо, коли дійсно Він для нас наш Спаситель, наш Творець, і коли Він у нас на першому місці. Часто може бути, що у нас щось інше на першому місці, і часто ми не хочемо зрікатися своєї волі. Хочемо робити те, що угодно тілу, чи, можливо, комусь іншому, але як важливо, щоб кожен з нас, я і ви, зрікалися самих себе. Тому що якщо ми не будемо зрікатися своєї волі, то ми ніяк не зможемо підкоритися під Його волю. І це дуже важливо, тому що це заважає нам рости в Ісусі Христі, шукати Його. Коли росте у нас гордість, коли ми думаємо, що ми вже досягли чого, що записано у Біблії, але це далеко не так. Ми постійно маємо рости у Його любові. І давайте перевіримо любов, яка у нас є до людей. Як ми любимо людей, які нас оточують. В церкві, можливо, набагато легше любити тих, хто нас любить. А як ми любимо тих, хто нас ненавидить? Чи вдома, можливо, хтось є, чи по роботі, чи друзі. Де б ми не були, як ми любимо тих, хто нас ненавидить, хто нам чинить зло. Якщо Христос у нашому серці і ми ростемо в Його любові, то ми по-інакшому не зможемо, ми будемо любити так, як Він любить. Але це не тому, що ми такі хороші, а тому, що Він дає нам цю любов. Коли ми перебуваємо в Ньому, перебуваємо в Його любові, вдосконалюємось, зрікаємось самих себе, підкоряємось під Його волю, тоді Він нам дає цю досконалу любов. Ми зможемо тоді любити тих людей, які нас ненавидять, які нам чинять зле, і цим ми будемо свідчити, що Христова любов є, Христос живий, і по сьогодні Його любов діє. Але наскільки діє наша любов? Відколи ми з Ісусом Христом, давайте перевіримо, відколи ми вже скільки років з Христом і як діє ця любов.
Давайте відкриємо ще 1 Тимофія, перший розділ, 15 вірш. 1 Тимофія 1:15. Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я. Це також великий приклад для кожного з нас, щоб ми ніколи не вважали когось за грішного, когось за нижчого, а завжди понижали себе. В першу чергу я грішний, в першу чергу я ніхто і ніщо. І тільки так Христос буде проявляти велику силу в нашому серці, коли ми себе понижаємо, коли ми зрікаємось своєї волі і підкоряємось повністю всім серцем під Його волю. Відкриємо ще 1 Коринтян, 16 розділ, 13 і 14 вірші. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні, хай з любов'ю все робиться у вас. Також одна із проблем, чому ми не ростемо у Його досконалій любові, тому що ми часто можемо щось робити без любові. І так як ми зачитали у 1 Коринтян, 13 розділ, про ту любов, про досконалу любов, яка є тільки в Ісусі Христі, ми можемо проаналізувати своє життя. Чи ми живемо дійсно такою любов'ю, яку дає Ісус Христос? Можливо, ми впали і нам потрібно вставати. 14 вірш. Хай з любов'ю все робиться у вас. Можна навіть подумати так, що хай з Богом все робиться у вас, так як Бог є тією любов'ю, Бог є тим джерелом любові. І тому важливо шукати Його, не шукати того, що в Нього є, а шукати самого Бога, пізнавати Його. Тому що часто і є зараз дуже багато людей, які користуються нагодою, що шукають того, що є у Бога. У Бога є все. Абсолютно все. Все в Його владі. І нам потрібно шукати Його. Він бачить нас, наше серце, що ми шукаємо. Чи самого Бога, чи те, що в Нього є.
Що для нас найцінніше? Сам Бог чи те, що у Бога є? Має бути ціннішим сам Бог, сам Ісус Христос. І тому давайте зробимо такі висновки, щоб для того, щоб зростала Христова любов у нашому серці, нам потрібно зрікатися самих себе. Так як ми зачитали у Марка 8, 34, 38, щоб ми зрікалися, це означає зрікатися повністю своєї волі, свого життя і підкорятися під волю Божу. Одна із волей Божих – це любити Господа і людей. І любити так, як Він любить. А це можливо тільки тоді, коли ми перебуваємо в Ісусі Христі. Тому що Він наша сила, і ми без Нього ніхто і ніщо. І тому перевірмо своє життя, як ми жертвуємо. Якщо ми дійсно жертвуємо і можемо любити людей, то слава Богу, що Христос працює у нас. А якщо ні, то це означає, що ми духовно занепали, можливо, духовно сліпі і не бачимо. Тому важливо у молитві завжди бути на колінах перед Богом, в серці перед Богом, щоб ми завжди шукали Його лиця. І хто ще без Ісуса Христа, хто не прийняв Його, я просто хочу сказати, що тільки з Христом добре. Хто, можливо, ще не вірував в Ісуса Христа, то тільки з Ісусом Христом, тільки з Богом добре. Тільки з Ним мир, спокій, щастя, радість. Він буде давати великі тривоги, великі переживання, великі перешкоди і будуть великі проблеми в нашому житті. Але з Христом ми все пройдемо. Тільки з Христом ми зможемо перемогти все. Тому, хто ще без Христа, ідіть до Нього і прийміть Його в своє серце вірою. І Він дасть і вам таку любов. А всім, хто прийняли Його любов, давайте будемо зростати завжди, ніколи не зупинятися духовно. Слава Йому за все! Давайте зараз за це помолимось. Амінь.